Спочатку ми розділилися на десять груп, такі як економіка і підприємництво, конституція, політичний устрій, закони, порядок, національна безпека, зовнішня політика тощо. А, але найбільш складною виявилася проблема гармонізації цих всіх бачень. Ну, уявіть собі, що е, одна група придумує нову податкову систему, придумує податкову реформу, е, що спирається на модель ліберальної економіки, де перерозподіл валового внутрішнього продукту складає двадцять п'ять відсотків, тобто держава мало бере участі в перерозподілі В В П. А в той час, скажімо, інші люди, які придумують реформу соціальної політики, спираються на модель соціальної держави, де перерозподіл значно більше, скажімо, сорок п'ять відсотків. Зрозуміло, що ці реформи будуть одна одну блокувати, і, в принципі, так всі реформи в Україні протягом багатьох років блокують одна одну. А гармонізація ґрунтована на інтегральному підході, на підході, який говорить, що все важливе і все взаємопов'язане, вона була найбільш важкою роботою. Це було більше місяця інтенсивної щоденної роботи лідерів цих груп. Але наразі першу частину закінчено. Вона завершена, і найцікавіше відбувається зараз. Тому що бачення, візія, мрії – це все дуже добре. Далі йде впровадження. І от тепер ця велика кількість натхненних, згуртованих і людей, які прагнуть реально тепер свою візію втілити в життя, переходить до наступної фази, до фази стратегії, тактики реформ. І зараз формується більше сорока проектних груп із проєктів реальних реформ в Україні. Податкова реформа, освітня реформа, стратегія розвитку інфраструктури, загалом економічна стратегія України, розробка нової моделі колективної безпеки в Європі, це, скажімо, з групи зовнішня політика. І це вже конкретна робота, на виході якої будуть законопроекти, будуть державні програми і будуть команди, які готові запроваджувати. Тому що ми ж знаємо з теорії стратегії, що стратегія невіддільна від того, хто її буде впроваджувати. Неможливо просто розробити стратегію і папочку таку дати, на, впроваджуй. Це завершиться лише тим, що ця папочка опиниться на полиці і там і залишиться. А фактично ми є, я б сказав, це інкубатор міністерств, можливо, або кузня кадрів, ну, такий вже часто використовується такий вислів, він вже затертий, кузня кадрів для майбутніх реформаторських урядів. Це є найважливіше, і ми зараз долучаємо тих людей, яким було не дуже цікаво мріяти, а, а зараз ще сотні людей, яким цікаво не мріяти, а робити, діяти, вони залучаються зараз щоденно, бо це ж цікаво, скажімо, зупинимося на податкові реформи.
Діяти.
Це одна з тих речей, яких прагне сьогоднішній бізнес. Ми ж знаємо, що наша податкова система Є, по-перше, страшенно складною. Україна займає почесне сто вісімдесят третє місце в світовому рейтингу складності бухгалтерського обліку, в якому беруть участь сто вісімдесят три країни світу.